У великих бездонних світлих очах на похоронному портреті правда життя, яка про ціну нашої боротьби. Майже через 2 роки з часу загибелі на щиті до рідного дому, по щедро всипаній живими квітами сільській дорозі повернувся Сергій Тимусь. Віддати останню честь українському оборонцеві 10 червня 2025 року прийшло ледь не все село Суховоля. Чимало людей приїхало з навколишніх сіл та бродів, долучилося до скорботного кортежу керівництво громади. Військовий оркестр грав для полеглого воїна, музиканта, його останню мелодію – похоронний марш. Музикант за освітою закінчив Дубенський коледж культури, але в житті обрав робітничу професію, працював на меблевому підприємстві. Та коли прийшов час боронити країну, Сергій Ігорьович Тимусь вперше у своєму житті вдягнув військовий однострій і, як тисячі українців, вперше взяв до рук зброю. Адже боронити край своїх предків і залишити його нащадкам – святий обов'язок нашого покоління.
Ми сьогодні зібралися біля труни нашого воїна Сергія. Зібралися, щоб попрощатися з ним, бо він сьогодні залишає усіх нас. Він сьогодні зібрав нас тут у Божому храмі. Бо він залишається в нашій пам'яті як герой, залишається як той, який віддав життя за нас, віддав своє життя за Україну. Сьогодні, стоячи тут, біля домовини воїна Сергія, ми хочемо розділити той смуток. Ми сьогодні ділимо той смуток із родиною, ділимо смуток з його дружиною, з його синочком Михайликом, ділимо той смуток з його батьками, з родиною дальшою і ближчою. Сьогодні, проважаючи його в останню дорогу, ми проважаємо його словами псалмопівця: «Блаженна путь, на яку йдеш нині, душе, бо в тобі є приготоване місце упокою». Невинно вбитий воїн Сергій. Він є один із тих, хто у найтяжчий час для нашої країни, найтяжчий час міг дати свідоцтво своєї любові. Тому що шлях кожного воїна, він є наражений на терпіння. Шлях кожного воїна, який нас захищає, він є наражений на різні труднощі. Але Позначений дуже великою любов'ю, любов'ю найперше до своєї батьківщини. Бо наші воїни, вони віддають життя за свою батьківщину.
Болісне прощання з рідною домівкою розривало серця рідних і односельців, великої родини Тимусів, однокласників, сусідів, друзів, місцевих мешканців. Вони згадують його як дуже доброго, надійного, відповідального, працьовитого, товариського, який любив життя, а понад усе – свою родину. Сергій Тимусь у військо прийшов за повісткою, ставши на захист України 3 січня 2023 року. Як жив, так і воював, виявляючи мужність, відвагу і вправність у бою. Швидко опановував ази військової професії і як один із кращих курсантів навчального центру був відібраний у десантно-штурмові війська. Сергій Ігорьович був стрільцем-снайпером десантно-штурмового відділення 12-ї десантно-штурмової роти 3-го десантно-штурмового батальйону військової частини А-2582. Зростав і вдосконалювався як воїн разом зі своїм легендарним підрозділом, новоствореною на кращих традиціях ДШВ 82-ю окремою десантно-штурмовою Буковинською бригадою, яка брала участь у контрнаступі Збройних сил України і тримала оборону на Запорізькому напрямку. Разом із побратимами звільняли від ворога кілометри рідної землі, повертаючи своє. 19 серпня 2023 року в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області зв'язок із мужнім воїном обірвався. Рідні, яким цією звісткою ніби вирвали серця, жили надією почути довгоочікуваний дзвінок і рідний голос. Та до останнього вірили, що звістка про смерть – то якась жахлива помилка. Та експертиза підтвердила загибель воїна на полі бою. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок, Сергій Ігорьович поліг у бою за Україну, її свободу і незалежність. Ті живі яскраві літні квіти, по яких проводжали воїна на щиті в останню земну дорогу, символізували не лише повагу до його подвигу, а й вік, розквіт життєвих сил воїну-десантнику Сергію Тимусю на віки 30. Він з гідністю виконав свій військовий і громадянський обов'язок із захисту України, а син пам'ятатиме, що саме його найбільше хотів захистити тато-герой. У воїна залишились згорьовані рідні, мати, дружина, син. Низько вклоняємось до землі за захист герою. Гине цвіт нашої нації, цвіт, який повинен був нести і продовжувати життя у вільній Україні. Вічна слава і пам'ять герою.